Друзі, привіт! Сьогодні ровно рік стрімкого росту на Upwork і мова про проект Grow Your Upwork, який розпочався 4 квітня ровно рік тому. І сьогодні я не буду вас просити підписатися, хоча вітаю, якщо ви ще не підписані на канал, не буду просити вподобайки, коментарі. Сьогодні хочу дізнатися про ваші враження від проекту, від value від цього проекту особисто для вашого розвитку на Upwork і про те, як ми познайомилися. Тому дуже прошу всіх в наш день народження перейти за посиланням та пройти коротеньке анонімне опитування, в якому я хотів би дізнатися, як саме ми з вами познайомилися, на якому з наших ресурсів, на який ви потрапили вперше, в якому статусі ви були і на якому рівні розвитку на Upwork, коли ми лише познайомилися, які інструменти ви використовували, курс на Udemy або YouTube канал, або виключно наше ком'юніті у Telegram, або наш гайд перше або друге видання, і чого ви досягли за цей час завдяки проєкту. Протягом всього року я самостійно визначав всі пріоритети розвитку цього проєкту і генерував всі ідеї і створював разом із своєю командою всі ці окремі інструменти, які були у нагоді, я сподіваюся, були у нагоді багатьом початківцям. І зараз я планую вже наступний рік і хочу зрозуміти, на чому мені краще фокусуватися, продовжувати оновлювати гайд, більше часу приділити саме подкастам із живими експертами, з живими історіями фрилансерів та агенцій на Upwork, продовжувати ділитися лайфхаками і корисною інформацією на YouTube, продовжувати розвивати наше ком'юніті у телеграм-каналі або створювати щось нове, наприклад, зробити якийсь спринт із якимись початківцями і показати, як їх можна провести від реєстрації до якихось перших результатів на майданчику. Тож, ще раз прошу перейти за посиланням, пройти це опитування. Також посилання є у описі до цього відео. А на останньому кроці цього опитування, як і на Upwork, є можливість лишити 5 зірочок або менше і лишити ваш персональний відгук. Щось, можливо, ви хочете побажати нашому проекту або якийсь коментар особисто до мене. Все перегляну, все врахую і побудую план на наступний рік.